Якщо ви не їдете на море, то море їде до вас. Сумчани можуть відчути морський бриз, не залишаючи місто, запевняють співробітники музею. Для цього варто відвідати виставку картин французького майстра Клода-Жозефа Верне. Такий подарунок городяни отримали на честь 300-річчя з дня народження художника. Чи чути чайок в кімнатах музею? Далі в сюжеті.
Роботи відомого француза відвідувачі завзято оцінюють, адже побачити легендарні картини можна не щодня. На оригінальних полотнах художник передав захоплення силами стихії та мужністю людей.
Они возвращают нам природу. Вот я не могу поехать ни к океану, ни к морю. Я вижу и понимаю, у меня фантазия такая большая. И я вижу уже, и волны вижу, и вижу, как меня забрызгивает. Конечно, это пища для фантазии, пища для воображения.
Саме морські пейзажі – козир митця. В кожній картині неповторна атмосфера, увага до деталей та вишукана техніка.
Його роботи прикрашали палаци по всій Європі. І зараз ці картини можна знайти у самих відомих великих художніх музеях.
До дня народження художника працівники музею доповнили картини постійної експозиції графічними творами.
Это достаточно очень интересное и уникальное, можно сказать, явление для жителей нашего города, поскольку им представляется уникальная возможность увидеть те работы, которые практически никогда не демонстрируются в экспозиционных залах, они у нас находятся в фондах музея.
На цих невеликих картинах світ зображено за допомогою штрихів, плям, ліній. Рух хвиль, хмари, людські постаті навіть при відсутності кольору виглядають ефектно і яскраво. Побувати на березі моря можна буде протягом місяця. Дар'я Марченко, Антон Загайко. На часі новини.